Дозвольте засідання 85-ї сесії 8-го скликання Кам'янопотоківської сільської ради оголосити відкритим.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Шановні депутати, для проведення сесії нам необхідно обрати лічильну комісію. Є пропозиція обрати лічильну комісію в складі трьох чоловік: Турчинович, Міщенко і Смішко. Є якісь інші пропозиції?
Нема.
Хто за те, щоб таку лічильну комісію обрати? Хто за, хто проти? Прийнято. Шановні депутати, по порядку денному будуть доповнення, якісь зауваження? Які є пропозиції?
Ні, немає.
Прийняти за основу в цілому.
Хто за те, щоб прийняти порядок денний за основу і в цілому? Хто за, хто проти? Прийнято. Приступаємо до розгляду питання. Перше питання про внесення змін до показників бюджету Кам'янопотоківської сільської територіальної громади на 2025 рік. Доповідає Матіас Наталія Григорівна, начальник відділу фінансів.
Шановні присутні, на комісії розглядали. За рахунок, коротко скажу, за рахунок перевиконання дохідної частини бюджету ми направляємо 619 тисяч 660, в тому числі і субвенцію. Згідно поданів головних розпорядників, ми направляємо їх на видатки 619 тисяч 660.
Будуть якісь запитання?
Ні, пропозиція.
Голосувати.
Голосуємо.
Приступаємо до голосування.
Багмут. Білоус.
За.
Бутенко.
За.
Ковальова.
За.
Куц.
За.
Левицький. Мірошник.
За.
Міщенко.
За.
Пісня.
За.
Смішко.
За.
Танасійчук.
За.
Токарєва.
За.
Турчинович за. Ужва.
За. 14 за.
Рішення прийнято. Наступне питання про затвердження протоколу про результати електронного аукціону номер СПЕ 201 ЮА 2025 08 07-85 965 з продажу об'єкта малої приватизації нежитлова будівля побуткомбінату в селі Білецька, вулиця Центральна, 285, Кременчуцького району Полтавської області. Відбувся електронний аукціон, участь прийняв одна особа. Є пропозиція протокол затвердити, секретарю сільської ради підписати даний протокол та здійснити відчуження даного об'єкта. Сільському голові укласти договір купівлі-продажу даного об'єкта.
Пропозиція голосувати.
Немає зауважень? Приступаємо до голосування.
Багмут. Білоус.
За.
Бутенко.
За.
Ковальова.
За.
Куц.
За.
Левицький. Мірошник.
За.
Міщенко.
За.
Пісня.
За.
Смішко. Танасійчук.
За.
Токарєва.
За.
Турчинович за. Ужва.
За. 14 за.
Рішення прийнято. Наступне питання про приватизацію шляхом викупу нежитлової будівлі побуткомбінату в селі Білецька, вулиця Центральна, 285, Кременчуцького району Полтавської області. Проектом рішення передбачено прийняти даний протокол, укласти договір куплі-продажі і здійснити приватизацію шляхом викупу нежитлової будівлі.
Пропозиція голосувати. Питання обговорювалось на комісії.
Приступаємо до голосування.
Багмут. Білоус.
За.
Бутенко.
За.
Ковальова.
За.
Куц.
За.
Левицький. Мірошник.
За.
Міщенко.
За.
Пісня.
За.
Смішко.
За.
Танасійчук.
За.
Токарєва.
За.
Турчинович за. Ужва.
За. 14 за.
Рішення прийнято. Наступне. Про розгляд колективного звернення жителів вулиці Щастя, Франка, Центральна, села Садки. Шановні депутати, звернулися колективне звернення до сільської ради про аварійний стан водонапірної башні. Проектом рішення передбачено комунальному підприємству Кам'янське замовити у суб'єкта, який має право на проведення такого виду робіт, технічний звіт щодо стану водонапірної башні в селі Садки Кременчуцького району Полтавської області. Даний звіт надати на затвердження сесії сільської ради. Будуть якісь зауваження? Приступаємо до голосування.
Багмут. Білоус.
За.
Бутенко.
За.
Ковальова.
За.
Куц.
За.
Левицький. Мірошник.
За.
Міщенко.
За.
Пісня.
За.
Смішко.
За.
Танасійчук.
За.
Токарєва.
За.
Турчинович за. Ужва.
За. 14 за.
Рішення прийнято. Наступне питання про розгляд подання комунального підприємства Кам'янське номер 01-15/85 від 19.08.2025 року. Комунальне підприємство Кам'янське звертається з проханням виділити кошти в сумі 174 117 тисяч 400 гривень для проведення оплати послуг, крім комунальних, для забезпечення функціонування підприємств, установ та організацій.
Голосуємо.
Приступаємо до голосування.
Багмут, Білоус, Бутенко,
За.
За.
Ковальова, Куц,
За.
За.
Левицький, Мірошник, Міщенко,
За.
За.
Пісня, Смішко, Танасійчук,
За.
За.
Токарєва, Турчинович за, Ужва.
За. За. 14 за.
Рішення прийнято. Наступне питання про розгляд подання комунального підприємства «Білецівське» номер 57 від 19.08.2025 року. Комунальне підприємство «Білецівське» звертається з проханням виділити кошти в сумі 68 тисяч 400 гривень для проведення оплати послуг з благоустрою кладовищ та прилеглої території. Проектом рішення передбачено виділити дані кошти. Ось будуть якісь пропозиції? Приступаємо до голосування.
Голосуємо. Багмут, Білоус, Бутенко,
За.
За.
Ковальова, Куц,
За.
За.
Левицький, Мірошник, Міщенко,
За.
За.
Пісня, Смішко,
За.
За.
Танасійчук, Токарєва, Турчинович за, Ужва.
За. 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 14 за.
Рішення прийнято. Наступне питання про розгляд подання відділу соціального захисту послуг справ дітей виконавчого комітету Кам'янопотоківської сільської ради номер 03-24 103 від 18.08.2025 року. Відділ соціального захисту звертається з проханням виділити кошти в сумі 300 тисяч гривень для виплати матеріальної допомоги по комплексній програмі підтримки ветеранів, захисників і захисниць України, членів їх сімей та членів сімей загиблих, захисників і захисниць та реалізації засад ветеранської політики Кам'янопотоківської територіальної громади. Проектом рішення передбачено виділити 300 тисяч відділу соціального захисту.
Пропозиція голосувати питання.
Приступаємо до голосування.
Багмут, Білоус, Бутенко,
За.
За.
Ковальова, Куц, Левицький, Мірошник,
За.
За.
Міщенко, Пісня,
За.
За.
Смішко, Танасійчук,
За.
За.
Токарєва, Турчинович за, Ужва.
За. За. 14 за.
Рішення прийнято. Наступне питання про розгляд подання начальника відділу освіти, культури, спорту та туризму виконавчого комітету Кам'янопотоківської сільської ради Вальчук Марини Миколаївни номер 407 від 19.08.2025 року. Відділ освіти, культури, спорту та туризму звертається з проханням виділити кошти в сумі 75 тисяч гривень на проведення ремонту даху над гаражем Білецького ліцею. Проектом рішення передбачено виділити дані кошти.
Угу.
Будуть якісь зауваження, пропозиції?
Голосуємо.
Пропозиція голосувати.
Приступаємо до голосування.
Багмут, Білоус, Бутенко,
За.
За.
Ковальова, Куц,
За.
За.
Левицький, Мірошник, Міщенко,
За.
За.
Пісня, Смішко,
За.
За.
Танасійчук, Токарєва, Турчинович за, Ужва.
За. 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 14 за.
Рішення прийнято. Наступне питання про внесення змін до програми «Безпечна громада» на 2024-2025 роки. Зміни стосуються програму, учасники програми ми вносимо в виконавчий комітет Кам'янопотоківської сільської ради, комунальне підприємство Кам'янське та комунальне підприємство Білецьківське. Та доповнюємо основні завдання та заходи програми, а саме придбання та встановлення камер відеоспостереження.
На 2025 рік. Є які зауваження, пропозиції?
Пропозиція голосувати.
Приступаємо до голосування.
Багмут, Білоус, Бутенко,
За.
За.
Ковальова, Куц,
За.
За.
Левицький, Мірошник, Міщенко,
За.
За.
Пісня, Смішко, Танасійчук,
За.
За.
Токарєва, Турчинович за, Ужва.
За. За.
14 за.
Рішення прийнято. Наступне питання про придбання та встановлення камер відеоспостереження. Даним проектом рішення передбачено доручити комунальному підприємству Кам'янське та комунальному підприємству Білецьке придбати та встановити камери відеоспостереження на території сільської ради.
Угу.
Будуть зауваження?
Голосуємо.
Приступаємо до голосування.
Багмут, Білоус, Бутенко,
За.
За.
Ковальова, Куц, Левицький, Мірошник,
За.
За.
Міщенко, Пісня,
За.
За.
Смішко, Танасійчук,
За.
За.
Токарєва, Турчинович за, Ужва.
За. За.
14 за.
Рішення прийнято. Наступне питання про розгляд заяви Швець Галини Василівни. Швець Галина Василівна, жителька села Чечево, вулиця Пушкіна, 21А, звертається з проханням виділити кошти на лікування. Проектом рішення передбачено виділити кошти їй в сумі 7 тисяч гривень на лікування.
Пропозиція голосувати.
Голосуємо.
Багмут, Білоус, Бутенко,
За.
За.
Ковальова, Куц,
За.
За.
Левицький, Мірошник, Міщенко,
За.
За.
Пісня, Смішко,
За.
За.
Танасійчук, Токарєва,
За.
За.
Турчинович за, Ужва.
За.
14 за.
Рішення прийнято. Наступне питання про затвердження рішень виконавчого комітету. Шановні депутати, на сесійний період були прийняті рішення виконавчого комітету, які потребують затвердження на сесії. Вони у вас є у всіх, тому є пропозиція затвердити. Приступаємо до голосування.
Багмут, Білоус, Бутенко,
За.
За.
Ковальова, Куц,
За.
За.
Левицький, Мірошник, Міщенко,
За.
За.
Пісня, Смішко,
За.
За.
Танасійчук, Токарєва,
За.
За.
Турчинович за, Ужва.
За.
14 за.
Рішення прийнято. Шановні депутати, по-різному будуть якісь питання? Зауваження? Немає?
Угу.
У мене питання можна?
Дякую. Да.
Я просто звернула увагу, ми там кошти виділяємо на криші, це я звернула увагу на наше приміщення, коли воно буде оновлене.
Нам на сьогоднішній день треба школи зберегти в першу чергу.
Ми тут посидимо.
Да.
Коли?
Нічого, переживемо вже.
Юль, там же ж потепло. Да.
Ну,
Дякую вам.
Укриття доробимо.
якось не дуже приємно.
Шановні, да.
Укриття доробимо, ну, треба дітям включити, да.
Нам зараз дітям треба безпеку в першу чергу.
Щоб працювали наші ліцеї, гімназії.
Да. Так, дякую вам всім присутнім.
Прекрасно.
Дозвольте засідання 85-ї сесії 8 скликання вважати закритим.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, Як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Дякую, дуже дякую, що ви прийшли, то що